Привіт всім! Ви на каналі Nastia&Nika. Я Настя, а це Вероніка.
А я Ніка.
Ми будемо надувати кульку з допомогою соди та оцету.
Мы кулю люди. Это
Для цього в нас є лійка, оцет, сода,
тета,
чайна ложечка,
талило,
шарики
якиї,
і пляшка води.
паля клімета.
Ну, тобто не води, а <laughs> проста пляшка.
Паля.
Починаємо.
Банана.
Беремо шарик і лійку, вставляємо і насипаємо 3 ложечки соди. Так, давайте я одну. Так. Тепер Ніка, давай з себе. Ще одну ложечку сюди насипай. Ходить. Так. Насипали і тепер струшуємо і ставимо. Так. Беремо наступний шарик.
Пелетон.
Беремо. Наші шарики заповнені, а тепер заповнюємо наші бутилочки оцетом. Так.
Еди. Мам.
Зовсім трошки потрібно.
Ди. О. О. Е. Е.
Так, все.
Та.
А, давайте тепер іншу.
Еди.
Что? Опять?
Все, досить.
Є.
А тепер саме тяжче натягати шарики.
А. Закриваю.
Так, натягаємо. Тут дуже тяжко, попросіть батьків, хай вони вам то натягнуть і все так зроблять, бо то дуже тяжко. Залишився останній. Вероніка мені нічим не допомагає, своїми дослідами зайнята.
Кто не работает, тот ест. Учись, студент.
Ми приступили до самого головнішого.
Ми ходимо сіли окана на папа.
Ми, як хіміки, одягнули окуляри, щоб нам в очі нічого не попало. Починаємо.
Тупа. Интересно, что это так бумкнуло?
Вероніка вже почала з цього, давайте цей докінчимо. Давай, надувайся. Так, цей хай надувається. Приступаємо до цього. Це якось зашвидко! Я була не готова! Як багато піни. Хай цей надувається, ми приступаємо до іншого. Це теж якось швидко. Я була не готова знову. Приступаємо до іншого. Цей так прямо дується. Вони ці позгиналися вже. Клас! Мене вже з цими шариками не видно.
А то фу!
Я вам поясню, що в нас сталося. Коли сода і оцет потрапляють в одну ємність, в них починається реакція. І вони виділяють вуглекислий газ. Вуглекислий газ і наповняє наші шарики. Я думаю, вам сподобалось це відео і наш дослід, він дуже крутий. Ставте нам лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!
Папа.